Є люди, які відчувають наш біль, навіть перебуваючи за тисячі кілометрів, та дарують неймовірну підтримку. Бажаю здоров'я! Це Балацький Іван. Сьогодні до нашого офісу завітав надзвичайний гість. Це британський волонтер Пол Дакворт. Він приїхав, щоб підтримати нас і показати, що ми не самі. З його слів справді відчулось, що британський народ пам'ятає про війну в Україні і переймається за нас. Він запевнив, ми завжди будемо з вами і будемо допомагати стільки, скільки потрібно. Пол сам з родини військових, і його дідусь воював 6 років у Другій світовій війні. Тому він по-справжньому відчуває, що переживає український народ, і дає зрозуміти, що навіть через тисячі кілометрів ми не самі і десь далеко-далеко серця людей б'ються разом із нашими.
My name is Paul Duckworth.
Мене звуть Пол, я з Ліверпуля, з Англії.
I'm from Liverpool in England, and I'm here today as a guest volunteer worker to raise funds for Ukraine.
Я тут сьогодні в Турботі як гость. Я волонтер, і ми збираємо кошти для України.
And it's just been such an amazing time meeting veterans and veterans' wives to be able to give them some hope and encouragement, some practical help, gifts for all the families and gifts for the children as well.
І тут у нас сьогодні був просто неймовірний час. Зустрічалися з ветеранами і дружинами ветеранів, щоб підбадьорити їх, дати їм надію і підтримку. Також деякі практичні речі, як подарунки для сім'ї, подарунки також для їх діток.
It's a real honor for me to be here.
Для мене честь бути тут сьогодні.
Thank you very much for inviting me.
Дякую за запрошення.
Ми щиро дякуємо за вашу підтримку та турботу. Ваша допомога має надзвичайне значення і додає нам сил продовжувати боротьбу. Тільки разом переможемо.